Добрий день, любі мої українці! Сьогодні вийшли прогулятися трошки, такий травневий приємний день. І у нас біля хати невеличкий парк, а можна сказати, що й великий, тому що як маленький лісок. І ми сюди часто з чоловіком ходимо гуляти. Сьогодні з вами хотіла поговорити на таку тему, що ж таке є нумерологія. Багато людей називають нумерологію ну, новою наукою. Я би її прямо наукою <laughs> ще б не називала, бо мені здається, ще зарано. Але це прекрасний інструмент для такої науки, як психологія, яка, до речі, зовсім недавно стала офіційною наукою, для соціології і взагалі для багатьох таких наук, які стали виникати зараз і вивчають людину. Тому що раніше, ну, люди вивчали Всесвіт, вивчали закони Всесвіту, вивчали багато математичних різних наук, там фізика, хімія, як, що, з чого виходить, з чого зроблено. Таких людей, які почали колись цим цікавитися, в давності називали магами. І от всі науки практично виникли від того, що ці люди просто цікавились тим, що знаходиться навколо них, і старалися пояснити собі це. Тому і виникли завдяки їм і тим людям, які йшли за ними, які складали свої школи якісь, так? Потім виникли такі науки, які ми зараз з вами знаємо, як такі фундаментальні науки, там фізика, математика, з математики алгебра, геометрія вийшли, хімія як наука, біологія і так далі. Я думаю, що дуже скоро, дуже швидко такий шлях зробить і наука майбутня, яку можна буде назвати вже наукою, нумерологія. Тому що вона дуже активно почала вивчати людину, але е, от, коріння цієї науки є ще в тій давності, у тих математиків, філософів, яких ми з вами знаємо, і От початки цієї майбутньої науки нумерології прийшли до нас саме від них. Ну, таке більш відоме ім'я – це Піфагор, який почав вивчати за допомогою числа людську натуру, почав, починав її відстежувати, так як відстежував інші науки, тому що він, пам'ятаєте, казав, що за допомогою числа можна пояснити все в цьому світі. Він почав, як вивчав багато того, що навколо нього, почав вивчати і людину. І від нього до нас прийшло, прийшла от матриця Піфагора, яку ми зараз використовуємо для того, щоб дати якусь характеристику людині. Майбутнє у нумерології надзвичайно велике, тому що зараз, по-перше, різним наукам дуже легко розвиватися, тому що є такий інструмент, як статистика. Дуже легко її опрацьовувати, все те, що бачиться, все те, що чується. І за допомогою статистики можна багато відслідкувати як, про те, як зроблена людина, її характер, її звички, її світогляд. Ну, таке, що може, про що говорить психологія, психіка людини, як зроблена, як зроблений її погляд на вічність, на е, людей, які її оточують, на справу, якою вона займається, на її інтереси в житті. От це зараз починає дуже швидко, надзвичайно швидко, <laughs> за декілька хвилин може відслідкувати нумерологія і е, хороший нумеролог. І може дати дуже багато цікавих порад і потрібних порад людям, які знаходяться в якійсь скрутній ситуації, зі стосунками одне з одним, там на роботі, чи в сім'ї, чи в оточенні близьких якихось людей. Може допомогти порадою, чим людина може займатися в житті, де ну, найбільш такий чіткий сектор її інтересів і де вона може бути найбільш успішною. Може розказати про те, Який характер цієї людини, як їй спілкуватися з іншими людьми, щоб не бути конфліктними, як розуміти інших людей, щоб уникнути конфліктності. Ну і багато-багато таких різних питань, і про те наше покликання, які зараз всі так багато говорять, це не просто слово, це доля кожної і кожного з нас. І навіть наше здоров'я, наше місце проживання, наші стосунки з нашою машиною, з нашим будинком, яку енергію вони нам несуть, це про все це теж може сказати нумерологія. Так, сьогодні це ще не наука, але це дуже швидкий і прекрасний інструмент, який просто неможливо не використовувати. Якщо ви розумні люди, якщо ви е, хочете швидких результатів, то для пізнання себе і людей навколо вас це дуже гарний інструмент, яким я вам бажаю користуватися, навчитися користуватися якомога швидше. Вас запрошую до мене на консультацію у мій Telegram-канал. І е, якщо комусь потрібно вирішувати швидко свої життєві проблеми, то нумеролог – це якраз те, що вам зараз потрібно на початку. Е, я буду рада вас усіх бачити на консультації. Заходьте в Telegram-канал, читайте, як це можна зробити, робіть і зустрінемося з вами. А сьогодні вам доброго, сонячного, як сьогодні ось тут у нас, дня і сонячних думок, і сонячного настрою. Всього доброго вам, мої любі!